Тут ще десь люди живуть, шукаємо. Капець. Евакуація! Евакуація! Оу! Блін, вас шукаємо, шукаємо. Де ви там є? Давайте бігом на вихід. Їдемо. Де ваші речі?
Так, щоденно під щільними обстрілами волонтери та поліцейські вивозять людей з небезпечних громад Харківщини. Більшість зголошується їхати тільки після того, як дім вже зруйновано.
Бабушка, а чого ви це вирішили евакуюватися? Що вас подвигло на цей шаг?
Та якби ж воно не бахкало, не стріляло. Як летіло п'ять ракет, як було страшно.
Тут ще он живуть дві жіночки. Евакуюватися поки не хотять, да? Поки ще ні, да? Ну, блін, я не знаю, як у вас таке терпіння після такого лиха. А ви вдома були, коли це було?
Та я побігла до подруги. Два була вдома, як два.
А.
А третій оцей моє заділо, це третій.
Наразі в деякі громади заїхати вже неможливо, тому людям доводиться вибиратися з населених пунктів самостійно.
КАБ прилетів метрів за п'ятдесят від під'їзду, і повилітало все. І вже остання капля це була. Машину в гаражі прида- прибило, привалило. Чоловік каже, якщо откопаю, каже, і заведеться, то поїдемо, а якщо ні, будемо визивати або пішком йти, де там, де там треба було йти, щоб евакуація не виїжджала туди.
У Харкові Людмила з чоловіком оселилися у гуртожитку для переселенців.
Майно майном, не жалко, звісно, всього жалко, но а що робити? Зато живі, остались би там, вже б не було б нас.
Найскладніша евакуація нині з Куп'янської, Дворічанської, Кіндрашівської, Курилівської та Вовчанської громад, проте охочих виїхати все ж вивозять.
Логістика дуже, дуже ускладнена в зв'язку з, в зв'язку з погодою, в зв'язку з, зі снігом. М, Доріг для заїзду в населені пункти дуже мало. Е, Зачасту одна дорога на заїзд, одна дорога на виїзд, і яка е, зазвичай під контролем е, військ Російської Федерації.
Та найбільше, що дивує та обурює евакуаційні групи – перебування дітей в зоні бойових дій.
Я сам багатодітний батько, у мене в сім'ї статус багатодітної родини. Тяжкувато на душі. І намагаюся їх упевнити, і, скажімо так, що морально, морально намагаємося під час спілкування об'яснити, що е, дитяче життя – це насамперед е, основне. Є випадки, що от ні, все, ні, все. Ну, тоді застосовуються вже засоби адміністративного впливу.
Волонтери, поліція та влада зазначають, що чим раніше людина вирішить виїхати, тим більше шансів уникнути трагедії.